Новий рік казковий час. Хай тебе здивує щастям він. Рік дракона, рік добра. Веселімся досхоча.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радості багато, щоб життя було як свято.
Новий рік для нас вже лине. Е, міг здоров'я хай вам кине, щоб добра насіяв в хаті, щоб завжди був ти багатий.
Щоб смачна кутя удалась, щоб в сім'ї панувало щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Кабы
Не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых, никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы.
Хай поможе вам Всевишній та примножить ваші статки, щоб доляр не був вам лишній, та були в сім'ї достатки.
Ні.
Розказуй віршика.
Кажи. Давай.
Щоб наступний рік дракона сльози, щоб були не в моді, пацієнти вас цінили, і домашні, щоб любили, часто премії вручали, щоб хвороби не напали, не ломили, щоб вам спину, голова щоб не боліла.
Щоб в драконячому році добре спалося на боці, не було в житті мороки, їлось за обидві щоки.
Хай одяг буде від кутюр, в кишенях шелест від купюр, душа хай прагне авантюр, а в справах буде лиш ажур.
Нежонатим поженитись, хто сварився, помиритись, про образи всім забути. Всім, хто хворий, стать здоровим, розцвісти, помолодіти. Хто худий, вмить потовстіти, хто надто товстий, похудіти. Дуже розумним стати скромним, недалеким навпаки. Всім сідим, щоб потемніли, бідним, щоб розбагатіли.
Снігурка.
Снігурка.
Останнє слово.
Все пройдет.
Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
На-на-на-на-на-на.